Хай народ, хтось там раніше в коментарях просив зняти відео про мої акваріуми. Ну, зніму таке коротеньке відео про акваріуми. Ви неодноразово бачили, як я на фоні цих акваріумів кручу велосипеди вечорами. Ось цей акваріум, наприклад, має довжину метр, глибину сорок сантиметрів і висоту п'ятдесят сантиметрів. Тобто це двістилітровий акваріум. Довший час він стояв у Ланчині у моєї сестри, але цього року я його перевіз сюди, у Івано-Франківськ. Що тут по населенню? По населенню мечоносці, моліонезії, даніо. Також там є один такий сомик старічок, анцитрус. По рослинах, по рослинах, ну що там, анубіаси, людвігія, криптокорини різні, зелена, коричнева, ехінодорус. І все. Ось такий акваріум. Ну, з обладнання, що там, обігрівач і фільтр Акваель. Воду я тут підмінюю не часто, там один раз у два тижні, хоча бажано би було підмінювати і частіше, один раз у тиждень, але я роблю там раз у два тижні, міняю одним словом воду, там більше п'ятдесят відсотків води десь підмінюю. Плюс мию фільтр, ну і годую риби один раз у день вечором, коли приходжу з роботи. Але самий цікавий акваріум це ось цей такий, можна сказати, welcome to the jungle. <laughs> Заріс він увесь такий з корягами, такий дикий дикарь. Тут у мене гупіки живуть, багато гупіків і креветки. Ну, з рослин так само ті самі рослини, криптокорини різні, коричневі, зелені, людвігія, мох яванський, там ще якийсь папоротник. Ну і саме цікаво, тут людвігія виросла по корягах вверх, піднялася і е, отак зараз на суші росте. І вона досить така на суші більш, ну, більш краще себе почуває, тому що вона більш пишна, ніж е, під водою. Під водою, ну, під водою теж класно, але от тут вона більш гарно виглядає, особливо під е, цим освітленням, під цим світильником. Ну, саме дороге у цьому акваріумі це ось цей світильник Pop Bloom. Він такий багатоспектральний, можна його налаштовувати як хочеш, щоб він там різними кольорами світив. Також є от від нього тут е, пульт такий, і можна настроювати різні канали. От він на чотири канали. Е, також на кількість годин, скільки він буде світити, так само є там режим е, Ну, місяць, типу, якби нічний режим є і так далі. Одним словом, світильник наворочений, все по-багатому. Тут раніше у мене був морський акваріум, тобто це, можна сказати, світильник я купував для морського акваріума. Колись у мене тут жили рибки-клоуни, корали різні, ну і морська живність була, тобто морська вода солена. Ту всю живність я продав у зв'язку з тим, що це все дорого багато обслуговувати і підмінювати воду в тому акваріумі. Ну, також була в мене ситуація, коли у мене один клоун рибка випригнув з акваріума і помер. Це теж було боляче і дорого. <laughs> Такі втрати. Ну, ось такі мої акваріуми. Що ще тут розказувати про них? Нема що розказувати. Приходжу вечором з роботи, годую риб і кайфую. Вони теж. Це, можна сказати, мої телевізори. Так як я не дивлюсь телевізор, то це у мене от єдині два канали, які я дивлюсь. Це ось цей канал і другий канал ось цей у моїх телевізорах. Маю два телевізора у квартирі. Так що якось так. Такі мої акваріуми.
І виставив я на продаж цей акваріум. Сьогодні його мають забрати. Виставив цей комплект, ну, відносно дешево, відносно дешево, за три тисячі гривень. Тобто там обігрівач Акваель сам, напевне, штукарь коштує або і більше. Кажу обігрівач, фільтр Акваель плюс обігрівач Акваель. І цей весь комплект повністю тумба, риби, рослини, ґрунт, все як є, сьогодні мають бусом перевезти. Ціла купа людей на це оголошення телефонували, писали на о ел ікс. Ну, хто перший приїхав, той забрав, так сказати. Я хочу чи пошвидше позбутися цього акваріуму, або в мене тут будуть далі проводитись якісь ремонти, плюс зараз настає осінь, холодно, і акваріум потрібно обігрівати двісті-триста ваттним обігрівачем, і це великий мінус по електроенергії, бабла багато буде жерти. Тому ми позбуваємося цього акваріума, хоча він був однією з цеглин мого внутрішнього спокою. <laughs> Але, ну, залишається цей малюк тут з гупіками, світло ще не включилось. В обід у мене налаштований таймер, світло включається. А зараз до обіду, так сказати. Так що акваріум цей їде. Замість акваріума тут буде стояти на місці акваріума цей електровелік Олімпія. Тобто він у мене не тільки для двіжу, кайфу, Е, і лайтових, е, чілових, е, так сказати, поїздок слабака. А він ще і буде як прикрасою мого бомжацького інтер'єру, буде стояти замість цього акваріума. Опа! Акваріума нема. Акваріум поїхав до нового власника десь в Івано-Франківську на Чорновола. І у нас тут велик і екіпчик. Тут, до речі, ще один велик мого брата Карбонара. Треба буде його десь прогріти, він вже давно, він вже років два або й три стоїть, на ньому ніхто не катався. Мені брат дав його продати, але я давно на о ел ікс не виставляв його, тому що, ну, треба платне оголошення. А я постійно, типу, свої велосипеди продавав і, типу, його велик, е, ну, останній, кажу, рік там чи два не виставляв. Плюс він за нього трошки хоче таку нормальну ціну, і цей велик не продається. Так що треба буде ще цю карбонару десь прогріти, типу, лісами, полями, ґрунтами. Отака ситуація. Дякую, що дивитесь. Всім па-па!